Сьогодні в програмі: військові сапери продовжують розмінування у зоні АТО. Достроковий випуск лейтенантів відбувся у військових вишах. У Міноборони здійснюватимуть закупівлю послуг харчування по-новому. Представники центрів цивільно-військового співробітництва разом із саперами Збройних сил на сході України проводять розмінування. Одна із таких груп на прохання жителів села Орловського Волноваського району обстежила територію місцевої школи та дитячого садка. Крім того, військові розповіли, як селяни мають діяти, знайшовши вибухонебезпечний предмет.
Працюємо в багатьох місцях, знаходимо багато всяких цікавих предметів вибухонебезпечних. По них видно зразу, що встановлювали фахівці, які проходили спеціальну підготовку, щоб встановити, бо проста людина так просто це не зробить. На це треба певний час, щоб вивчити, як поводитися з тим чи іншим вибуховим предметом, з тою міною, з тою гранатою, як її правильно встановити.
Щотижня сапери оглядають по кілька гектарів території, будинки та інфраструктурні об'єкти. Армійці роблять усе можливе, щоб мирне життя якнайшвидше повернулося на український Донбас. Ірина Монастирська, Віталій Саранцев, «Час Ч».
У військових вишах України відбувся достроковий випуск лейтенантів. У Львівській академії сухопутних військ дипломи отримали майже 200 молодих офіцерів. Збройні сили поповнять командири механізованих і танкових підрозділів, фахівці наземної артилерії, артрозвідки та інженерних військ, а також офіцери з виховної та соціально-психологічної роботи.
Сьогодні я дійшла до цих лейтенантських довгоочікуваних погон. На даному етапі йду служити військову частину місто Миколаїв, Південна військово-морська база. Сподіваюсь, ті навички, ті знання, які мені дали викладачі в цій академії, а дали дуже багато, я передам з собою туди, у військові частини.
Сумно, сльози на очах, ну, але радісно також, тому що ми можемо зробити щось вагоме в Збройних силах.
100 випускників Житомирського військового інституту урочисто пройшли центром міста. Хлопці зізнаються, що навчатися було нелегко. Викладачі ж упевнені у високому рівні підготовки молодих лейтенантів.
Наші Збройні сили потребують таких фахівців, таких унікальних професій, по яким готує наш навчальний заклад. Це всі високотехнологічні інтелектуальні професії.
Радий, щасливий, тому що я нарешті став офіцером і можу послужити на благо своїй батьківщині.
Лави воїнів-танкістів та військових хіміків поповнили молоді офіцери, випускники гвардійського вишу у Харкові. Близько 30 осіб успішно склали державні іспити та вже незабаром вирушать у свої підрозділи. Понад 200 випускників Харківського університету повітряних сил привітав міністр оборони Степан Полторак. Молодим офіцерам-льотчикам він по-батьківськи побажав вдалої служби.
Велике спасибі за патріотизм.
За вашу самовідданість, за те, що ви для себе вирішили, що є головним в вашому житті. А головним кожен із вас, обравши спеціальність стати офіцером, є захист своєї держави. Я ще раз вітаю всіх вас з завершенням навчального закладу. Гарної, спокійної і впевненої вам дороги.
В Одесі у військовій академії цього року підготували майже 150 лейтенантів для всіх видів збройних сил. Шестеро з них здобули золоті медалі та дипломи з відзнакою.
Золота медаль в першу чергу дається за те, що ти справді наполегливо навчався, старався вдосконалити військову справу, в подальшому її використовувати безпосередньо вже в військах. Військове звання, перше офіцерське звання лейтенанта ми будемо нести з гордістю в військах.
4 роки військової академії – це саме цей час для підготовки себе психічно та фізично щодо виконання бойових завдань в зоні АТО.
Понад 80 молодих офіцерів вже мають бойовий досвід. Їх привітав колишній випускник академії, Герой України Михайло Забродський.
Головне відчуття таке, що якби цих 22 років не було, таке відчуття, що випускаєшся сьогодні сам. Дуже, дуже схвильовано, дуже таке натхнення, піднесення. Це початок нового життя, початок життя нового покоління офіцерів.
25 офіцерів достроково завершили навчання на кафедрі військової підготовки Національного авіаційного університету. Це спеціалісти у галузях технологічного обладнання аеропортів, автомобільних доріг та аеродромів.
Навчався в ліцеї військовому, потім після військового ліцею вступив до Національного авіаційного університету. Зовсім не жалію про це.
Я відчуваю в цьому свій обов'язок. Я відчуваю, що я маю віддати цей обов'язок. У тебе батьки військові? Ні, я перший в своїй сім'ї військових, військових в мене в сім'ї немає ще.
Олег Плаксій, Олександр Райковський, Віктор Ануфрієв, Віталій Рудковський, Олексій Мосейчонок, Анастасія Ільяш, Володимир Кухарський, Вадим Стасюк. Час Ч.
Міністерство оборони вперше за 3 роки проведе відкриті торги для закупівлі послуг із харчування військовослужбовців.
На послуги харчування державою виділяється, наприклад, в цьому році майже 3,5 мільярди гривень. На мій погляд, там з 3,5 мільярдів ледь не половина не доходить до наших солдат. Це просто жахливо. Ми мусимо виправити цю ситуацію.
Про намір взяти участь в аукціоні вже заявили потужні європейські компанії.
Тендер большой. Мы в таких тендерах участвуем в Польше, тоже стараемся за рубежом. Мы кормим в Польше каждый день почти 2 миллиона людей, каждый день.
Водночас, за словами організаторів, лобісти старої системи чинять шалений тиск, аби зірвати торги та дискредитувати їх учасників.
Починаючи від законопроекту відомих депутатів, які намагалися провести через Раду законопроект, який би зобов'язав Міністерство оборони пролонгувати угоди на 2016 рік з діючими суб'єктами господарювання.
Навіть електронна система «Прозоро», яка успішно працювала з липня минулого року, на харчовому аукціоні почала зависати, через що його двічі доводилося відкладати. Олександр Візгін, Євгеній Солодовник, Час Ч.
В Україні триває реформування оборонного відомства. Сьогодні міністр оборони Степан Полторак зустрівся з іноземними радниками. Сторони обговорили подальшу роботу щодо розроблення документів оборонного планування і впровадження реформ у Міністерстві оборони, Генштабі та Збройних силах України.
Я хотів би вам нагадати, що ми разом з вами за цей період часу відпрацювали основні стратегічні оборонні документи оборонного планування. Всі разом ми відпрацювали прийнятну для нас і врахували практично всі поради ваші поради на 97-98%. І сьогодні я хотів би обговорити з вами нашу перспективу.
Проекти реформ, які приведуть українську армію до стандартів НАТО та Європейського Союзу, розроблятимуть народні депутати України, вітчизняні та іноземні експерти,
Стосовно впровадження реформ спільної була зроблена яка
In the process of our cooperation with in terms of the finalizing our work.
представники Офісу зв'язку НАТО в Україні, а також члени громадських організацій та волонтери.
стратегічної оборони пріоритет, які є.
Аліна Голубенко, Вадим Стасюк, Час Ч.
Армієць Олександр Абраменко визнаний в Україні кращим спортсменом місяця. Цей сезон став найуспішнішим в кар'єрі 27-річного спортсмена з Миколаєва. Він тричі підіймався на п'єдестал пошани протягом етапу Кубка світу. У його активі бронза у Пекіні, срібло та бронза у Дірвеллі, США. Олександр виграв загальний залік Кубка світу в акробатиці та став володарем малого кришталевого глобуса. Микола Гончар знаний на Львівщині. Контрактник військової служби правопорядку затримав небезпечного злочинця, підозрюваного у жорстокому вбивстві та замаху на життя. 22-річний юнак приїхав у відпустку в село Борщовичі. Якось вранці Микола із товаришем прямували до крамниці по продукти. Раптом із ближньої хати, весь скривавлений, благаючи про допомогу, вибіг їхній знайомий. Микола помітив, що через вікно втікає кремезний злочинець. Він, не вагаючись, кинувся навздогін. Те, що відбувалося далі, схоже на сюжет бойовика. Боєць переслідував злочинця 8 кілометрів. Декілька раз Микола вступав із втікачем у боротьбу.
Був один страх, то щоб він ножика, бо він там мав один балон, мав балончик в руці і там мав ще щось в руці. Я так, щоб тримався на відстані, щоб підбіг, там вдарив і відійшов назад.
Двічі вбивця задіяв газовий балончик. Незважаючи на біль та тимчасову сліпоту, Микола продовжував переслідування. Погоня завершилася в іншому селі. Тут солдат звернувся по допомогу до місцевих, але реакція людей шокувала.
Просив я людей, щоб вони мені допомогли, вони мені просто відказали. Вони кажуть, мені того не треба. Мені лишніх проблем не треба.
Ну, я побіг далі за ним. Він зайшов в магазин, я зупинив машину був, щоб позвонити в поліцію. Мені теж відказали, каже, я зі свого телефона дзвонити в поліцію не буду.
Микола сам впорався із злочинцем. Незабаром приїхав і загін поліції. За хоробрість Микола Гончар отримає державну нагороду. Ірина Монастирська, Олексій Мазурін, Владислав Назаркевич.
Нічого не роблю на даний момент, нічого. Віддихаю у відпустці.
Час Ч.